Робимо огляд нової лімітованої палетки від Hourglass. Я почну із бронзеру. Цей відтінок уже був у минулому році у палетці Око. Його текстура сяюча і середньої інтенсивності.
Where the shadows
Наступне це рум'яна. Всі три відтінки рум'ян – це новинки цього року. Я використовую найінтенсивніший колір, його можна нанести як делікатно, так і більш яскраво. До речі, я використовую щіточку із м'яким синтетичним ворсом, щоб не набирати занадто багато продукту.
Moonlight spills through the velvet.
Потім я розмиваю кордони корекції фінішною пудрою. Ця пудра досить світла і має сяючий фініш. Вона не підходить для фіксації, а потрібна для зашліфовування макіяжу.
Gentle sigh.
І перлина цієї палетки – це хайлайтер. Цей відтінок також новинка цього року. Він дуже гарний і дуже інтенсивний. Має теплий підтон і гарно виглядає як акцент на очах.
Caught in the rhythm of